Всім привіт! З вами Валерія. Ви на каналі v.tonyse. Пропоную приєднатися до ранкової stretch routine разом зі мною. Ми починаємо з полупальців, виходимо на носочки, витягуємо за маківкою вгору, а плечі тягнемо вниз. Тепер, коли ми виходимо на півпальці, додаємо коло п'яткою. Малюємо коло в одну сторону, потім переходимо на іншу. Змінюємо положення ніг, ставимо в широку позицію, пальці дивляться прямо і промальовуємо коло коліном. Звертаємо його трохи в внутрішню сторону, на центр і на зовнішню. Не поспішаємо, робимо все в спокійному темпі. Таз теж у нас малює вісімку, тобто повторює за колінами. З'єднуємо руки позаду, згинаємо праве коліно, додаємо хвилю корпусом і так само на іншу сторону. Тягнемось ребрами до стегна і розкручуємось круглою спиною, хребець за хребцем, голова доходить остання. Між животом і стегном є повітря, тому ми не опускаємось повністю на стегно. Відкриваємо праву стопу в сторону, згинаємо праве коліно і від ноги уходимо в нахил. Потім ми витягуємо праве коліно і змінюємо нахил в іншу сторону. Вдих на витяжіння, видих, поки ми змінюємо положення через центр. І знову вдих, видих, вдих, видих. В згинанні працює тільки права нога. Ноги залишаємо в такому самому положенні, ліве стегно вище за праве. Ми просаджуємось через зігнуте праве коліно і виштовхуємо праве стегно вгору. Представте хвилю, яку робить корабель в морі, і от наш таз працює так само. Це було 4 пробні рази, тепер у нас буде повноцінна комбінація. 2 рази у нас працює таз хвилею. Потім ми згинаємо праве коліно, уходимо в сторону, в діагональ і вертаємось на центр. Знову працює таз, нахил від правої ноги, в діагональ, в сторону і на центр. Не забуваємо, що в нахилі ми витягуємось за пальцями вдаль.
З'єднуємо руки, витягуємось вперед і розкриваємось на праву ногу. Видих, закритися, лопатки тягнуться назад, вдих, розкривається грудний відділ. Ми не поспішаємо, в спокійному темпі змінюємо ліву ногу на півпальці. Залишаємось розвернутими на праву ногу. З вдихом виводимо руку через коло вниз до підлоги. Випрямляємо передню ногу, відчуваємо натяжіння по задній поверхні стегна і хребець за хребцем розкручуємось. Знову з вдихом опускаємось через рівну спину вниз, працює коліно і через круглу спину піднімаємось вгору. І ще права стопа відштовхується від підлоги в той час, коли ми розкручуємось вгору. Вертаємось на центр, права стопа тепер пальцями дивиться вперед, а ліва трошки в сторону. Але не занадто виворітно, головне, щоб ви відчували себе достатньо стійко. Згинаємо ліве коліно, уходимо в нахил в сторону, випрямляємо і змінюємо нахил в іншу сторону. Витягуємо за пальцями рук, робимо вдих, видих, поки змінюємо положення вдих, видих через центр. І працюємо тазом через хвилю. Тепер в нас праве стегно спочатку вище, а потім ми виштовхуємо ліве вгору. Ліве коліно працює, згинається і розгинається. Стопа теж тут виштовхує нас, і ми вже переходимо на комбінацію. І в нахил, діагональ, в сторону, на центр. Таз через хвилю. Дуже плавні такі рухи у нас виходять. Вдих, видих, вдих, на центр, видих.
І з видохом з'єднуємо руки, тягнемось вперед. На вдиху розкриваємо грудний відділ і повертаємось на ліве стегно. Видих. І з вдихом не поспішаємо. Тут ми працюємо ще з балансом. Наша права нога переходить на півпальці і вертається на повну стопу. І ще з вдихом розкритись, з видихом витягнутись вперед. Руки працюють через коло, з вдихом ми опускаємось вниз через рівну спину. Розгинаємо коліно, відчуваємо натяжіння по лівій нозі і через круглу спину розкручуємось. І з вдихом розкриваємось, тягнемось ребрами до стегна, розгинаємо коліно, розслабляємо голову і давимо лівою стопою в підлогу, виштовхуючи себе вгору хребець за хребцем. І зараз останній вдих, руки через коло, залишаємо руки внизу, ліву ногу переставляємо до правої і виходимо на позу собаки. Наш поперек не повинен бути круглим, тому ми трошки призгинаємо коліно і підтягуємо ребра до стегон. І тепер працюємо ногами почергово. П'ятки тягнуться до підлоги, і ми відчуваємо задню поверхність, литкові м'язи. І закручуємо пальці всередину, виходить у нас така більш косолапа стопа, п'ятки працюють так само, але відчуття будуть трошки інші. Переносимо вагу на руки, трохи можемо скоригувати своє положення, щоб наші кисті були під плечами. Коліна залишаються м'якими, трошки зігнутими. Ми робимо вдих, на собаку виходимо, Видих, тягнемось колінами до підлоги, але не торкаємось. Живіт тут активний, він включається, стабілізує наш таз, наш поперек. Голова в нас не закидується назад, тобто ми зберігаємо рівну лінію від тазу, від куприка до маківки. А тепер переносимо вагу на руки через круглу спину, підкручуємо куприки, маківку більше вгору і вертаємось на собаку. Ми ніби хочемо вийти на планку через круглу спину, але потім витягуємось вгору і вертаємось на позицію собака мордою вниз. З вдихом ми підтягуємо ребра до стегон і з видихом переносимо вагу на руку через круглу спину. В цій вправі ми акцентовано працюємо з рухливістю хребта і міцністю наших м'язів кору. Також у нас витягується задня лінія ніг і відкривається грудний відділ разом з плечами. Виводимо ліву ногу вгору і продовжимо долонями штовхати ребра до стегна. Опускаємось, ліва нога переходить вперед і опускається в позицію голуба. Задня нога витягнута, починаємо розкачуватись і відчувати натяжіння в лівій сідниці. Руки працюють почергово, розкриваючись по колу. Не забуваємо витягуватись за пальцями в усі напрямки. З видихом розкриваємось, з вдихом вертаємось на центр. З позиції голуба переходимо на ліве коліно, права нога залишається в стороні, ліва рука у нас зараз опорна, ми розкриваємо грудний відділ, опускаємось в діагональ вниз, через сторону вгору, відкритий грудний відділ і в діагональ вниз. Відчуваємо і бокове натяжіння. Коли ми закриваємось в діагональ, буде натяжіння спускатися по нижній часті спини, і коли розкриваємось вгору, більше по передній лінії тіла. Вертаємось на позицію собака мордою вниз, виводимо праву ногу вгору, продовжуємо себе штовхати долонями, тягнутися ребрами до стегна, опускаємось, виводимо праву ногу вперед, ліва витягується. Ми починаємо розкачуватись, закривати ліве стегно на праву п'яту, відчувати натяжіння по правій сідниці.
Додаємо кругові руками, розкриваємо, тягнемось за пальцями вдаль з видихом. Розкритись з видихом в центр. Видих і вдих. Видих і вдих. Переходимо з позиції голуба на праве коліно, ліва нога залишається в стороні, права рука у нас опорна. Розкриваємо грудний відділ, закриваємось в діагональ. З вдихом розкрити грудний, видих, закритись в діагональ. Праву ногу направляємо в діагональ, переходимо на випад в сторону, опускаємо таз в мінімальну амплітуду і на виході виштовхуємо себе стопою. З кожним разом ми поглиблюємо все нижче, але м'язи продовжують контролювати наш плавний вихід вниз і стопа виштовхує нас вгору. З'єднуємо руки позаду потилиці, опускаємось в випад, далі у нас таз тягнеться назад, а ліва рука ліктем донизу. І виштовхуємо себе вгору. Плечі ми не піднімаємо, тягнемо їх вниз. Знову таз тягнеться назад, але вже права рука тягнеться вниз. Зберігаємо нейтральну позицію в хребті, вертаємо таз на центр і тільки потім виштовхуємо себе повністю вгору. Залишаємо праву ногу попереду, руки збираємо в замку позаду голови, опускаємось в випад і скручуємось спочатку за правим ліктем видих, центр вдих, за лівим видих, центр вдих. І виштовхуємо себе на ліву ногу. При скручуванні не округляємо корпус, навпаки ми витягуємось за маківкою і за ліктем назад. На виштовхуванні знову стопа допомагає, давить в підлогу.
Опускаємо руки вниз, залишаємо праву ногу попереду, коліно зігнуте. Ми спочатку округляємо корпус і куприк підкручуємо вниз, потім ми витягуємось в нейтральну лінію і дотягуємо коліно. Відчуваємо натяжіння по задній поверхні стегна. Якщо у вас дуже сильне відчуття натяжіння, ви можете не до кінця випрямляти коліно, залишати його трохи зігнутим і працювати в своїй комфортній амплітуді. І ми переходимо на ліву ногу. Починаємо з випаду в сторону, поступово поглиблюємось з самої мінімальної амплітуди до середньої. На виході стопа нас виштовхує, на вдиху ми опускаємось, на видиху виштовхуємо себе вгору. З'єднуємо руки позаду, тягнемо за тазом назад, за ліктем вниз, вертаємо таз і корпус на центр і тільки потім виштовхуємо себе вгору. Вдих, видих, вдих, видих на центр і змінюємо руку. Залишаємо руки в замку на потилиці, виходимо на випад вперед з ротацією в сторону за ліктем. Пам'ятаємо, що корпус ми не округляємо, тягнемо за маківкою вгору. Опускаємо руки донизу, згинаємо коліно, куприк підкручуємо вниз і маківку, потім витягуємось вгору, дотягуємо коліно. Пам'ятаємо, що робимо в своїй комфортній амплітуді. Якщо вам комфортно, ви можете повністю дотягувати, але найголовніше це підкручувати куприк вниз і підтягувати його вгору. Коли ми підкручуємо куприк вгору, наші м'язи задньої поверхні підтягуються, тому саме положення тазу в цій вправі важливе. Змінюємо положення на 4 точки опори і рухаємось за головою через бокові хвилі, ніби ви змія. Прям спробуйте розслабитись і відчуйте, як хребет, таз повторюють рухи за головою.
Витягуємось в глибоку складку, таз залишається вгорі, а грудний відділ тягнеться до підлоги. Робимо спокійний вдих, відчуваємо, як ребра розширяються і спокійним видихом піднімаємось вгору. Далі ми залишаємось на колінах і переходимо на нахил голови в сторону. Не забуваємо підтягнути плечі донизу. Залишаємо голову в праву сторону, нахиляємо підборіддя до плеча, ліву руку обираємо за себе і ліве плече тягнемо до підлоги, а голову тягнемо за ліктем вниз. Відчуваємо натяжіння з лівої сторони і прокручуємо підборіддя від плеча до плеча. Тепер ми переходимо в нахил в ліву сторону, підборіддя направляємо до плеча, праву руку за себе, плече праве тягнемо донизу і трошки дотягуємо підборіддя ще більше до грудної клітини. Обертаємо від плеча до плеча, відчуваємо натяжіння по правій діагоналі. Зараз ми ще попрацюємо з шиєю саме на витяжіння хребтів і м'язів шиї. Нам треба поставити пальці на підборіддя і ніби ми штовхаємо підборіддя в себе, заштовхуємо назад. При цьому голова не нахиляється кудись назад або вниз, тобто ми зберігаємо нейтраль і тягнемось за маківку вгору. А тепер на рухливість шийного відділу. Ми не тягнемо плечі за собою, працюємо тільки головою, тільки шиєю. Уявіть, що підборіддя ви обводите коло. І от саме по цьому колу ми рухаємось. Підтягуємо підборіддя до себе, опускаємо вниз і сковзаємо ніби по шиї. Потім за носом винирюємо вгору. Плечі залишаємо нерухомими. Міняємо напрямок, витягуємо шию вперед, підтягуємо вниз до грудної клітини, сковзаємо ніби по шиї вгору, залишаємо підтягнуте положення і знову витягуємо вперед.
Сподіваюсь, ви відчули класний заряд, відчули легкість в тілі, в русі. Пишіть в коментарях, як ваші відчуття, і побачимось в наступному тренуванні.